Ділюся з вами унікальним, фантастичним життєвим правилом. Якщо не хочеш розчаровуватись, не будуй очікувань, як звикли робити жінки. Жіночий день – свято. Скоро приїде мій коханий і привезе мені величезний букет троянд. А коханий взагалі міг забути про це. Або приїхав, просто привітав чи написав повідомлення. Але букету ви таки й не дочекалися. Або мій чоловік майбутній повинен мати ось це, ось це і ось це. Повинен володіти ось такими і такими і такими якостями. А потім ти ходиш, підбираєш собі претендента на посаду майбутнього чоловіка і розумієш, що світ іноді не відповідає твоїм критеріям. Тому важливо комунікувати з людьми, важливо бути гнучкими, маневреними, важливо адаптуватися до ситуації, важливо розуміти, що кожна людина інь і янь, кожна людина має і добрі якості, і негативні якості, в залежності від ситуації, в яких вона себе проявляє. Тому критерії відбору мають бути, але не надмірно жорсткими. Очікування від людей можуть бути, але люди не зобов'язані відповідати вашим очікуванням. Вони – це вони. Ваше завдання – пізнати їх. Що відбувається в цій ситуації? Ваші очікування життєві не відповідають реальності і відбувається розчарування, глибоке розчарування у людині і житті. Тому не будуйте очікувань, а живіть реальним життям. Краще отримати більше, ніж ти чекав, ніж нафантазувати про те, чого може ніколи не трапитись. Будьте обачні!